Can I take you to a moment where the fields are painted gold and the trees are filled with memories of the feelings never told?
Привіт у моєму влозі! Мене звати Amina, а це моя подруга Леді. Сьогоднішній влог я вирішила розпочати з свого улюбленого закладу в Кракові Орсі. Це ідеальне місце для людей, кому набридла звичайна їжа і хочеться спробувати щось нове, але при цьому зрозумілих і доступних продуктів. Цей заклад pet-friendly і офіціанти тут ну просто булочки. Ми з хлопцем просто обожнюємо чай і завжди в пошуках цікавих місць, де він найсмачніший. А замовили ми сьогодні брюссельську капусту з пармезаном та закуску з гарбузу. Це виглядає дуже просто, але це неймовірно смачно. Я в шоці. Вчора мені написала знайома з пропозицією, від якої я просто не могла відмовитись. Це, звісно ж, сходити на вінтажний ринок у Кракові.
Ми прийшли у не менш вінтажне місце, в заклад Алхімія. І тут прям все вінтажне. <laughs> Особливо класно виглядає шафа двері, я зараз покажу. Я вже повернулася з барахолочки і хочу вам показати свій улов і в загальному, що вінтажного і такого красивого в мене є вдома. Почнемо ми з такої штучки, це соусниця. Вона мені дуже сильно подобається. Я її урвала за десять злотих. Мені здається, в інстаграм-магазинах вона десь коштує триста-чотириста, тому я вважаю, що ця лампа Аладдина, ну прям ну, знахідка номер один. Мені дуже вона сильно подобається. Також знайшла дуже красиві ось такі підставочки під е, чашечки. Вони ну, дуже симпатичні. З квіточками, розочками. Мені прям ну, сподобалось. Тож десять злотих одна штучка за такий цікавий металевий виріб. Я прям... І також я купила ось таку червону тарілочку. Якщо чесно, я до кінця не знаю, чи надо мені сильно була ця покупка, але мені здалось, на ній буде цікаво зробити сніданочки. Да, мій хлопець, <laughs> коли побачив її, каже, а чому ти купила одну? Ну, по-перше, вона єдина там була. А по-друге, мені подобається, коли посуд різний, типу, чому би ні? <laughs> Ось, це, в принципі, все, що я сьогодні виловила. Але хочу показати декілька своїх скарбів, які в мене є вдома, і я їх просто сильно обожнюю.
А перше, це ось така ракушка. Мені здається, в якийсь момент Інстаграм нею просто був заповнений. Вона мені дуже подобається. Ось така ложечка. І типу воно вставляється ось таким чином. А, ось таким чином воно стоїть. Ну, краса, тут всередині ще мала бути стекляна така штучка, але через те, що її немає, я її дешевше її взяла. Але е, через це вона не дуже устойчива, тобто вона постійно так падає. Але я сюди ставила оливки, і вона класно трималась. Я, в принципі, для оливок її і брала, тому що я дуже сильно їх люблю. Я приїхала в супермаркет, і <laughs> я не збиралась тут знімати нічого, але я хочу показати просто знахідку. Ось ці оливки, це просто best the best. Я їх обожнюю, вони просто велетенські, якщо порівняти, не знаю, з іншими якимись, вони такі манюнькі, а ці прям внушаючі. Всього дванадцять злотих. Коштує це щастя, але це щастя. Також в мене є ось такі креманки а, різного розміру. Мені дуже сподобалось те, що вони не класичної форми, тобто не просто круглі, а вони такі, не знаю, мені нагадує бутончики квітів. Дуже. І минулого разу, коли я була ще влітку на блошиному ринку, я не часто там їсть, але як поїду туди, так ловіть мене. Я купила ось таке супер миле. Тут ще була, це було тріо, була ще маленька мисочка, яка ідеальна до цієї чашечки, я її розбила. Чи плакала я? Так, я плакала. Я не знаю, через що я ще в житті плакала, як не <laughs> через розбиту, дуже красиву з квіточками тарілочку. Но я рахую, що навіть це, вона по розмірах плюс-мінус підходить, просто трішки, трішки завелика вона. Ну, дуже красиво, я, я обожнюю. Наступний посуд для мене має найбільшу цінність, тому що ці тарілочки я знайшла у своєї прабабусі вдома. А, тому це для мене таке дуже тепле нагадування про неї. Я обожнювала до неї приходити в гості в дитинстві. В неї завжди були найсмачніші страви, і вона нас завжди ставила такі красиві квіточки, тарілочки з квіточками. І мені дуже приємно, що зараз в мене є ці тарілочки. Ось. У мене є ще прибори. А це моя мама десь знайшла вдома, така: о, ти любиш, о, тримай. А моя помилка була в тому, що я попрала їх в посудомийній машинці, і вони трішечки потемнішали, ось це більше потемнішало. Але, ну, вони дуже красиві.
Мені прям подобається. І також мені мама знайшла а, ось таку тарілочку. Вона, ну, дуже красива. Мені подобається її малюнок. Ну, просто це, напевно, одна з моїх найулюбленіших тарілочок. І, а, і ще ось така є тарілочка. Вона була, вона під вінтаж, напевно, я не знаю, що це таке. Made in Poland. Е, вона була тут в квартирі, куди ми заїхали, і їх таких дві, і вони мені дуже подобаються, вони мають гарний дизайн. В принципі, в мене все. Здається, це все, що в мене є <laughs> такого вінтажного, плюс-мінус, але... А, є ще. Я дуже хотіла собі набір однакових тарілочок, щоб їх там штук шість було, щоб коли до нас приходили гості, в нас був гарний комплект. І як, ну, саме на свій день народження <laughs> мені це було потрібно, тому що я робила звану вечерю, коли до мене приходили друзі, і це було дуже атмосферно. І зараз я знайшла ось ці тарілочки, я думаю, ви бачили, такі сині, дуже популярні, але так як в мене зелена кухня, я подумала, що зелені буде дуже класно виглядати, хоча до цього вони мені взагалі не подобались. Типу, що зелені? Я рік тому їх бачила, взагалі презирала цей колір. В ітозі придбала. Але придбала я їх, тому що <laughs> основні в мене тарілочки ось такі, а, і дві ось таких, таких шість, здається, і дві таких. Вони мечаться разом, ну просто ідеально. Мені дуже подобається. Тому типу під вінтаж. А в мене є ще такі тарілочки. В принципі, на цьому все. <laughs> Дуже сильно хочу поповнювати свої арсенали, тому що мені прям в кайф подобається, щоб стіл був з різними такими тарілочками, різними деталями. Це дуже красиво. А, і в мене ще є до столу, купила Serve It. Да. В Serve It я придбала собі ось такі, м- треба її попрасувати, але ось такі серветки. Правда, я думала, вони будуть е, значно більшими. Вони невеличкого розміру, але на столі виглядають ну, просто шикарно.
У мене завтра дуже важлива зйомка. Якщо чесно, це вперше, коли в мене такий аж маленький мандраж, передчуття, так. <laughs> Я дійсно хвилююсь, тому що це одне із найбільших і наймасштабніших моїх замовлень. Я буду створювати для запуску а, бренду контент. І ми такі ідеї придумали, і насправді <laughs> навіть на такому початковому рівні, коли я там кинула сценарій, розкадрування, а, дуже приємно, що власниця бренду почитає, така типу, блін, я такого підходу ще не бачила, це так круто. Пакунок у нас буде реквізиту. А, і ми навіть яблучний пиріг або яблучка запіка-, запікати будемо. Коротше, <laughs> дуже все а,
Прям в роботі. Вирішила трішки пройтись, прогулятися чарівним Краковом, освіжити свої думки. Ось, тому що ще подумаю, як що покращити, що ще зробити. Ой, <laughs> я ніколи не можу зупинитись, отак от, от і все. Я буду все одно додумувати, придумувати, щоб воно було все ідеально. Ну що, <laughs> Аміна їде на зйомку. Все, що ви не бачили, мій багажник. Зараз дійдемо до нього. І так, що у багажнику контент-креатора? А, ціла сумка <laughs> реквізиту, там і вінілові плативки, і а, світер, що там немає. Лампа. Тут професійна велика лампа студійна, штатив до неї, програвач, це зарядка до машини, камера. Йдемо на зйомку.
Can I take you to a moment where the fields are painted gold and the trees are filled with memories?
Сьогодні Діма вперше поїхав до себе на офіс працювати, а мене залишив з леді вперше вдома самих. Вже час сорок чотири. За цей час від десяти ранку десь приблизно я встигла поприбрати в квартирі, погратися з леді, двічі її покормити, а покупати. Перед цим ще побігали на дворі. А, у нас є невеличкий такий територія, де можна побігати, але там штучна трава і потрібно з нею виходити, щоб вона її не хавала, бо вона її хаває. Вона дуже вредна, мене втомила капець. Вона мала спати десь, як Діма пішов, вона мала поспати, вона не спала, вона просто мене тут. Приготувала собі на обід дуже смачний а, кіш, запіканка. Нехай не найінстаграмніша, але дуже-дуже смачна. Така от атмосфера, і надсилаю собі файли. Зараз буду монтувати відео для бренду Свічкок. Мені одненько подарували. <laughs> Дуже гарно пахне. У леді на базі. Вона сьогодні мене втомила за цілий день. Зробила таку маленьку перестановочку. Але вона спить завжди там, де хтось працює. Матеріали вже загрузились, завантажились.
Ой, боже, це фото. Вау, боже. Я, якщо чесно, вперше їх бачу зараз. Це воно глючить через те, що я неправильно його відкрила. Ну, я вже в захваті просто. Давай фото. Взагалі я не, не по фото в загальному, але іноді мені подобається робити. Ой, ну. Ой, ну. Така краса. Ну це, це прям мені так подобається, дуже красиво. Ой, до речі, ось ця, ось ця гарненька. Мені прям, божечки, я довольна. <laughs> Це я робила фоточки себе. Ой, ну блін, я не знаю, чому, але в мене просто дитячий захват, а від того, що вони дійсно дуже-дуже красиві. Сьогодні у нас друга частина зйомки. Мій реквізит. Ах, ну, перша мені дуже сподобалась. Думаю, друга, там взагалі буде казка просто.
Розкажи ще щось про собаку. Це завжди буде актуально.
Вона була відмовилась від пелюшок і гадала просто скрізь, де можна.
Боже.
Но вчора ми з нею помирились, здається.
Угу.
Я її дуже старалась тактильно, щоб вона не можна це рвати.
Угу, угу.
Но їй вже через дев'ять днів, я рахую кожен день, вже можна буде гуляти.
Угу.
<laughs> Тому все буде нормально. Ну, в принципі, у нас вдома завжди чисто, тому що ми постійно миємо підлогу.
Після неї. Угу.
Да, п'ять разів на день мінімум.
Після зйомки ми з подругою пішли у неймовірно красивий заклад. Тут так затишно, що виникає відчуття, наче ти прийшов до когось в гості, де царує така от затишна атмосфера. десять з десяти рекомендую, якщо ви в Кракові, обов'язково сюди загляніть на десертик та каву. Ну і, звісно, поробити контент з подругою одна одній. Це святе.
And you'll be in a world of pure imagination.
Просто найкращий улов.
Take a look and you'll see into your imagination.
Пішла на базарчик, гілочки, ну просто шикарні. А, я не знаю, що це за рослина, але вона підвішується до стелі.
We'll begin with a spin, traveling in the world of my creation.
І свіжий хлібчик з пекарні. Божечки, ще зараз за кавою ще зайду.
What we see will defy explanation. Come with me and you'll be in A world of pure imagination, take a look and you'll see into your imagination. We'll begin with a spin, traveling in the world of my creation. What we see.
Вже в понеділок стартує навчання Софії. Я там куратор і зараз прописую а, всі тексти для першого дня. І я щойно зрозуміла, що я геть нічого не розповідала про кураторство тут на Ютубі, хоча зараз активно цей тиждень займаюся всіма питаннями. Коротше, історія така. Рік тому я проходила суперкласне навчання від Софі, That Girl Софі. Я думаю, дуже багато з вас знають її і ось цю естетику, боже, неймовірну, і ці дописи, де рукою прописано, мені здається, вона була одна з перших, хто це все взагалі зробив, і це суперкласно. Я дуже завжди надихалася її контентом, її продуктами, і минулого року я пішла до неї на інтенсив How to TikTok and Reels, і мені прям дуже сподобалось. Ну, це дійсно достойне навчання, одне з найкращих, яке я проходила. Я була під великими враженнями, тому що так чесно, по полочкам про соціальні мережі, чесно не розповідає ніхто. А ще й з точки маркетингу. Ну, це взагалі просто е, такий досвід людини, яка співпрацює з величезними брендами, це дуже-дуже цінно. Але я помітила минулого року, що дечого мені не вистачає. Мені не вистачає мотивації, мені не вистачає трішки піночків під попу, щоб рухатись, робити щось подібне. Але дуже багато речей, які я дізналась на курсі, я їх використовувала для просування а, <laughs> своїх клієнтів, з ким працювала. І я їй написала цілий, ну, там такий <laughs> лонгрідік про те, як би я покращила цю комунікацію а, учасників інтенсиву. І через рік вона мені пише: я пам'ятаю твої коментарі, вони були дуже сильно вдалі, я ще навіть нікого не розглядала на роль куратора і хочу тебе запросити. І я така, типу, блін, офігенно. Я дуже люблю от цю всю двіжуху, коли треба мотивувати, в принципі, себе, когось. І зараз я на тиждень, напевно, трішки випала з соціальних мереж, більше, ніж на тиждень, на два. Для того, щоб самі набратися цієї якоїсь енергії, мотивації. <laughs> Тому що якщо ти хочеш працювати з кимось, з людьми і давати енергію, спочатку потрібно <laughs> в собі накопити. От. І вже в понеділок стартує курс, я вже не дочекаюсь, тому що плани в мене дуже великі на, на роботу з дівчатами, і я впевнена, що все вийде. Приїхала на зйомку, а мені тут таку красу. Ну, будемо знімати новорічний контент.
Відео. А так от робимо так. Скажіть, а вам після зйомок дають в лоточок тортик? Ну, йо-моє, це так мило, мені так подобається, мої зйомки. І люди, з якими я працюю. Це так so cute, так по-домашньому. Це вже традиція знімати один одного, як ми знімаємо.
Дякую вам за перегляд цього відео, сподіваюсь, воно вам сподобалось. Якщо це так, то залишайте свої вподобайки та підписуйтесь. Зустрінемось у наступних відео. Па-па!